Шановні друзі, уявимо ситуацію. Завтра лікарні не зможуть надавати допомогу через те, що лікар просто не доїхав до роботи. Хлібозавод не випече необхідну кількість хліба, бо пекарі не дочекалися громадського транспорту. Магазини будуть зачинені, а школи знову перейдуть на дистанційне навчання. І все це може статися через те, що перевізники опинилися у складному становищі через нові вимоги до їхнього статусу як критично важливих підприємств. На сьогодні недокомплект водіїв у транспортних підприємствах міста досяг критичних п'ятдесяти відсотків. Нові вимоги до рівня зарплат унеможливлюють бронювання водіїв, що ставить під загрозу стабільну роботу громадського транспорту. Одним із можливих рішень могло би бути підвищення вартості проїзду, але ми розуміємо, що це призведе до соціальної напруги серед мешканців. Міська влада вже підготувала та направила численні звернення до центральних органів влади з проханням роз'яснити порядок бронювання водіїв. На жаль, чітких відповідей щодо цієї ситуації ми поки не отримали. Сьогодні я зустрівся з представниками одеських перевізників та керівництвом «Одеськміськелектротранс», щоб спільно шукати рішення. Ми визнаємо важливість мобілізації, але реалії роботи громадського транспорту в Одесі вимагають негайних виважених рішень. Цим зверненням я офіційно закликаю уряд України надати роз'яснення щодо того, як забезпечити стабільну роботу громадського транспорту та виконати нові вимоги постанови Кабінету міністрів України номер сімдесят шість, деякі питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та воєнний час, затверджені двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ми просимо урядовців взяти на себе спільну відповідальність за транспортне майбутнє Одеси та сотень інших міст України.